Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород. Квартира має загальну площу сорок чотири і шість квадратних метри, майже сорок п'ять. І розміщується вона на четвертому поверсі в секції номер десять. Таких квартир є декілька, тому обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео і побачите всі квартири, які на сьогоднішній день є в наявності. Вони між собою різні, мають досить схожу, але в той же час різну комплектацію і різну ціну. І так, маємо з вами прихожу зону. У ній розміщується шафа з досить цікавим рішенням, тому що тут парящий низ у неї, тобто у вас буде можливість спокійно під нею прибирати або складати туди своє взуття. Ось, прихожа зона, тепла підлога, до речі, є. Регулюється окремо коридор або прихожа, окремо санвузол. До речі, це двері в санвузол. Двері прихованого монтажу. Ось. Ось такий санвузол. Тут розміщується дзеркало з підсвіткою, тумба прихованого монтажу з умивальником, унітаз-інсталяція, сушка для рушників і душова оформлена таким чином. Як ви бачите, тут перехід від плитки, тобто ця зона виділена. Душові відділено зону трошки іншою плиткою, і це дає свій шарм. Душовий трап, гігієнічний тропічний душ. Ну і покажу вам ще санвузол з цього ракурсу. В комплектацію входить все, що ви бачите на відео. Дана квартира вартує вісімдесят тисяч доларів. Також можна її доукомплектувати за свій власний рахунок, або це можна вже зразу придбати з додатковою комплектацією. Тобто все, що ви бачите на відео, це все вартує вісімдесят тисяч. Придбати можна за програмою єОселя, єВідновлення, двісті вісімдесята постанова, сертифікати і, звісно ж, за стандартним договором купівлі-продажу. Кухонна зона. Тут, в принципі, є вся техніка, яка необхідна. Є і мийка, посудомийка, є мийка звичайна, є посудомийка, є варильна поверхня, електропіч, мікрохвильова, і тут розміщується холодильник та морозильна камера.
Кухня повністю заповнена від стелі до підлоги. Вимикачі всі розетки компанії Schneider чорного кольору. Два кондиціонери, один в кухні студії, другий в кімнаті. Два панорамних вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum. Ось шість, шість камер і дві камери енергозберігаючих. Місця, як ви тут бачите, достатньо, тобто можна розплануватися спокійно, так як вам буде зручно, як вам буде комфортно. І зробити тут і робочу зону, і обідню, і відпочинкову, з ті ві зоною і так далі. Запрошую в житлову кімнату. Ось тут також кондиціонер, як ви бачите, підсвітка привіконної зони як і в кімнаті, так і на кухні присутня. Точкове освітлення додаткове, тіньовий профіль і гарні плінтуса, які не кидаються в очі. Що тут по комплектації? Ви самі бачите, є шафа, є приліжкові тумби, ліжко, я думаю, самі придбаєте або можна доукомплектувати за окремі кошти. Ось така чудова квартира. Всім, кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Кому треба проконсультувати по єОселі, єВідновленню і так далі. Також надаю консультацію, допомагаємо всім. Тому бажаю всім гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги та всього найкращого.